Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео ми будемо говорити з вами про різницю між двома іспанськими часами, а саме Pretérito Indefinido і Pretérito Imperfecto. Спочатку хочу вам нагадати, що я вже знімала два уроки про те, як утворюється Pretérito Indefinido, а саме це 13-й урок, та Pretérito Imperfecto, урок номер 19. Якщо ви не дивилися їх, спочатку раджу зупинити це відео, подивитися два уроки про Indefinido та Imperfecto, а потім вже повернутися до цього відео та розбирати, яка ж різниця між ними. Посилання на ці відеоуроки я, як завжди, залишу в описі під цим відео. Граматика будь-якої мови, вона поділяється немовби на три таких виміри. Я запишу ось так: часи. І в нас просто фізично існує теперішній час, минулий, минулий та майбутній. Давайте їх виділимо, тобто в нас є теперішній, в нас є минулий і в нас є майбутній. Я читаю, я прочитаю, прочитаю. Напевно, вас зараз здивувало, чому я пропустила минулий. Тому що минулий в нас має поділитися на я читала і я прочитала. І я прочитала. Чому я пояснюю це українською мовою? Тому що я хочу вам показати, що нічого важкого в іспанських часах немає. Вони такі самі, як і в українській мові. Так само три виміри, тобто теперішній, минулий та майбутні часи. І зверніть увагу, що українською мовою ми так само говоримо в минулому часі. Наприклад, я читала щось і я прочитала щось. І от зараз про цю різницю ми будемо говорити. Тобто іспанською мовою, наприклад, я читала буде yo leía, а pues я прочитала yo leí, yo leí. Виділяються так само. Давайте візьмемо ось таким зеленим кольором, pues como yo leía, я читала, і yo leí, я прочитала. І ось якраз я читала, це в нас буде pretérito imperfecto, imperfecto, а я прочитала pretérito indefinido, indefinido. І я дуже раджу усім своїм учням використовувати такі питання для imperfecto. Що робила? І ми вже можемо побачити з прикладу я читала, що це в нас незавершена дія. Тобто процес почався, я почала там читати якусь книгу, і от її читала, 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 і як бачите, точки Б немає. Тобто якогось логічного завершення в цьому часі просто немає. В свою чергу я прочитала. Ми беремо тут запитання, що зробила або зробив.
І як бачимо, я прочитала, ми можемо стверджувати, що тут в нас дія повністю завершена. Тобто можемо бачити, що для pretérito imperfecto в нас питання, що робила, а для pretérito indefinido, що зробила. І ми можемо бачити навіть з цих запитань, що imperfecto – це в нас минулий незавершений час. В свою чергу, pretérito indefinido – минулий завершений. Давайте почнемо з indefinido. Por ejemplo, yo trabajé, o yo cociné, pues, o yo escribí. Yo trabajé – це я вже пропрацювала, yo cociné – я щось приготувала, yo escribí – я щось написала. Да? Тобто дія в нас завершена. В свою чергу, imperfecto, pues yo trabajaba, yo trabajaba, я працювала, такий незавершений момент. Pues yo cocinaba, yo cocinaba, я готувала. І pues yo escribía, yo escribía, yo escribía, я щось там писала. Дія також не завершена. Наступний момент, який можу додати, це кілька слів про слова-маркери, тобто це такі певні слова, які показують нам чітко, що треба використовувати той чи інший час. Наприклад, якщо ми говоримо про indefinido, то тут ми можемо брати ayer, або, наприклад, якийсь певно визначений рік, або ж, наприклад, певна визначена протяжність, por ejemplo, cinco años. Тобто там протягом 5 років почалося, завершилось. Тобто зверніть увагу, тут всюди буде точка А і Б. Дія почалася, вона хоп і завершилася. Дія почалася, була там тривала, окей, 5 років, але вона обов'язково завершилася. Тобто основний такий аспект pretérito indefinido, що він завершився. Про imperfecto тут також може бути ayer вчора, тому що це минулий час, але там буде точка А і все, а точки Б її просто не буде. Por ejemplo, сюди можна ще віднести antes, раніше щось там відбувалося, або ж, наприклад, siempre, завжди, або ніколи, або часто і так далі. І це ще один такий маленький аспект, таку зірочку тут намалюю, що pretérito imperfecto також може використовуватися в минулому, коли ми говоримо про якісь повторювані події. Наприклад, раніше я прокидалася о 8, або ж раніше я танцювала, або ж раніше я працювала в школі. Ми можемо ставити оцей аспект, що це якась рутина, повторювані дії, які відбувалися в минулому, але я особисто від себе раджу ось це запитання, що робила, воно буде звучати більш логічніше. Тобто, що робила, вставала, що робила, працювала, що робила, танцювала. Знову ж таки, повертаємося до того, що має бути pretérito imperfecto. Ще від себе хочу додати, дуже люблю це пояснення.
Якщо ми говоримо про pretérito imperfecto, дивіться, я зображу зараз ось тут таку хмаринку, немов би, дві хмаринки, давайте відразу. Якщо ми говоримо про pretérito imperfecto, то ось у нас є людина, і вона немов би переноситься в оцю хмаринку, да, вона, тобто, безпосередньо немов би знаходиться в оцій дії. Тобто, наприклад, yo cocinaba, yo cocinaba, я готувала. І зверніть увагу, вона немов би от всередині, да, цього процесу готування. Тобто я готувала, готувала, готувала. Далі ми можемо поставити таку навіть кому, і далі там ще щось продовжувалося. Тобто от почався відлік, точка А, а далі, да, тобто немає, якби людина не вийшла з цієї хмаринки і завершеності цієї дії немає. Якщо ми говоримо про pretérito indefinido, то дія почалася, обов'язково десь там завершилася, наприклад, я приготувала щось там, yo cociné, yo cociné. І оця людина, вона вже за цією хмаринкою, тобто вона вже відношення до того процесу не має. От вона приготувала і все, почалося, завершилося, вона вже вийшла взагалі з тієї дії, з цього процесу, і вона просто вже про це говорить, що я щось приготувала. Ще такий момент, да, як я сказала, що після імперфекту немов би ще йде кома, і там ще ми продовжуємо якісь події, то якщо ми говоримо про pretérito indefinido, ми ставимо крапку і на цьому в нас все закінчується. І наостаночок скажу, що ці часи дуже часто поєднуються між собою. Por ejemplo, ayer yo cocinaba, yo cocinaba cuando, no sé, pues mi madre me llamó, mi madre me llamó. Поєднуються, я маю на увазі, що вони дуже часто використовуються в одному реченні. Тобто, дивіться, yo cocinaba cuando mi mamá me llamó. Що ми тут бачимо? Що cocinaba – це в нас pretérito imperfecto, да? Питання, що робила, такий немов би довгий-довгий-довгий процес. А pues mi mamá me llamó – це в нас pretérito indefinido, наше питання, що зробила, і ось мама подзвонила, тобто така одномоментна дія. Можемо бачити, що готувала починається, далі кінця немає, тобто така немов би кома, що там далі відбувалося, ми не знаємо. А от mi mamá me llamó ми чітко бачимо ось А і Б. Тобто почала дзвонити, подзвонила, вони там поговорили, розмова завершилася. Ще так можна інтерпретувати різницю між ними, використовуючи оцю схемку. Тобто вони дуже часто разом вживаються, одна дія тривала-тривала, а інша дія її перериває.
Тільки що ми розібрали з вами дуже базово, я би навіть сказала поверхнево, різницю між двома іспанськими минулими часами, а саме Pretérito Imperfecto та Pretérito Indefinido. Але що важливо знати про минулі часи в іспанській мові? Що всього в нас є 4 минулих часи. Я в цьому відео розібрала різницю лише між двома, а два ще залишилися. І тут я маю для вас дуже класну пропозицію. Моя колега Аня Гордина, з якою ми вже неодноразово записували відео на YouTube, а саме про іспанський Ісподелі, запустила дуже крутий курс, який я особисто сама проходила, про минулі часи. Називається він Pasados en Pasado. Саме в цьому курсі Аня детально розповідає про кожен минулий час та порівнює їх між собою. Курс складається з 3 модулів та проходить на платформі. Пояснення відбувається у форматі записаних відеоуроків, які ви зможете переглядати у будь-який зручний для вас час. Також дуже важливо, що доступ до курсу у вас буде назавжди. Тобто ви завжди-завжди зможете повернутися до якогось певного часу, переглянути та ще раз його пропрацювати. Також до кожного відеоуроку є конспект, який можна зберегти, та певний перелік вправ для відпрацювання кожного часу. Курс підходить для всіх, хто має рівень А2 та вище, а також для тих, хто заплутався в минулих часах в іспанській мові та хоче з ними розібратися раз і назавжди. Якщо у вас залишилися ще якісь сумніви щодо курсу, чи треба він вам чи ні, хочу вам розказати маленьку історію. Я зараз ходжу на уроки водіння і от завжди, коли з моїм інструктором ми стоїмо на світлофорі, і буває так, що я задумаюся про щось, а вже горить зелене світло світлофору. Інструктор мій мені каже: «Іванка, чого ти стоїш? Поїхали, зеленіше вже не буде». Мені наскільки полюбилася ця фраза, що я і вам хочу сказати. Якщо ви ще досі сумніваєтесь, то більш детально про минулі часи в іспанській мові вже просто не буде, просто вже немає куди. Тому не зволікайте і їдьте. Більш детальну інформацію про курс ви зможете знайти на сторінці школи іспанської мови моєї колеги Ані Гордини, яка називається La Ñ. Посилання на школу я, звісно, залишу в описі під цим відео. Також залишаю посилання на сайт, де ви відразу зможете записатися на курс. Що ще можу додати, що це відео в нас вийшло трішки в іншому форматі. Я його не оформлювала як урок, але конспект з поясненнями я залишаю. Але якщо вам хочеться пропрацювати ці два часи, повиконувати вправи та більше розібратися з усіма минулими часами в іспанській мові, то ще раз запрошую вас на курс Ані Pasados en Pasado, тобто минулі часи залишаємо в минулому. Вчіть іспанську, записуйтесь на курс, підписуйтесь на мій канал обов'язково, аби нічого не пропустити, та побачимося в наступному відео. Адіос!